Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я хочу вам показати два проекта телеграм-бота, які платять в крипті. Все, переходимо. Перший проект, зараз я вам покажу, це ось привати бот. Це новий токен на тон своїм гаманцем та ботом. За одного реферала дають 40 центів. Друзі, 40 центів за одного реферала. 10 рефералів — це 4 долари. 100 рефералів — це 40 доларів. Ви собі представляєте, які це гроші. Так що посилання я залишу під відео і також на свій телеграм я залишу також під відео. От. Ми заходимо в бота, тут є посилання. Підписуємося спочатку на 5 телеграм-каналів. Тут є посилання, ми оцим посиланням ось копіюємо і просто ділимося. У мене зараз 75 цих привати баланс. Вивід тут мінімальний від 100. Мені ще треба трошечки, я провірю на вивід. Так що посилання залишу під відео і на свій телеграм. Тепер ми переходимо до другого проекту. Другий проект у нас буде Хамстер Комбат. Ось. Хамстер Комбат — це тапалка. Ми тапаємо по екранчику, заробляємо монетки. Ось майнинг тут є. У мене зараз прибыли в час 421 тисяча цих монет ігрових. Ось тако тапаємо, тапаємо по екранчику. Тут є реферальна система. За одного друга, який прийде по вашому посиланню з простим телеграмом, дають 5 тисяч монет. У кого, якщо в нього телеграм преміум, дають 25 тисяч монет. Ось у мене вже 36 рефералів, я з них тут з цього 200 тисяч монет, 100, ну так. Головне тут, дивіться, не так, як в ноткоїні, хто може знає, чим більше монет. Головне прокачувати майнинг. Ось головне. Тут виходять нові карточки. От бачите ці карточки. Тут завжди за 700 тисяч прокачали. Лишається 128. Шукаємо, в мене тут вже багато що прокачано. Ось за 87 прокачали. Бачите, і тут пише прибыль в час 200 монет. І воно додається сюди. Ось такий бот. Кажуть, що скоро буде аеродроп. Може, через до кінця цього місяця або на початку другого. Так що ви ще залетіти можете, це 100%. Посилання на бота теж залишу в телеграмі. Ой, посилання в шапці профілю, ну, під відео. І також на свій телеграм. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей.